І я як починаю про писанки розповідати, це просто час зупиняється. І я кайфую, <laughs> я не можу вам цей стан передати, як я люблю писанку. Як я люблю писанку. Ця писанка, так як усі, вона створена у поєднанні технік, написана кольоровими восками, червоним і чорним, і витравлена. Ви бачите, вона тут рельєфна така, бачите? Ось. Це щось неймовірне. А тут ще в мене є така корзинка, бачите? Така собі корзиночка, корзинка, і в ній є писаночки. Це яйця пантерки. Вони витрав, вони в реальності темні такі, знаєте, темні. А це витравлено і шкарлупка вже стала біла. Бачите, ця <laughs> писанка, я так скажу по правді, що це мало дефект, було не ціле яйце. І мені отак захотілося зробити таку корзинку. Бо тому що для писанкарів яйце, а тим більше страусине, це просто холст, це, це насолода, коли ти береш, а коли в тебе багато є вибір. І я це пам'ятаю, коли чи в двадцять другому році, коли писала цю колекцію, що в книзі «Мій край – це рай, країна Україна», така сила йшла, що я тут нанесла візерунок олівцем, тут почала вже працювати, і де знов писанка, така в божественному потоці. Я знов, і так, така сила йшла, що Я вам не можу передати. Це дуже творчий процес, це такий, знаєте, або коли пишу. Я дуже люблю ці стани, знаєте, коли писала ікони, то так буває, що дуже йде сила така, і так легко, так, ну, ти пропускаєш, пропускаєш, пишеш вісім годин, дев'ять, десять, ні їсти, ні пити не хочеш, так? А потім просто такий на підлогу лягаєш, такий, і все. Знаєте, тіло трохи виснажується в цих процесах творчих буває так, що чи якщо з писанками, то так можна виснажитися, <laughs> але нічого, то потім відновлюєшся. Але коли йде оці, а цей потік ж дуже високочастотний, знаєте, і ти пропускаєш, пропускаєш, тебе більше нічого нема. Ти взагалі, коли писанку пишу, то я у вічності живу. Ну, я так усе, коли пишу, і коли книжки пишу, коли писанки, коли ікони, картини, коли навчаю людей. Я з вічності не виходжу ніколи. <laughs> Навіть коли готую, печу, щось там за квітами доглядаю. Це просто, знаєте, вже така... Якщо ти собі виробив це, це вже твоя настройка. І ти так просто живеш життя. І вічність тут в кожнім моменті проживаєш. Дивіться, ну я не можу передати вам. І от я сказала просто, я так живу, до прикладу, печу, готую, там, за вазонами доглядаю, творю, вірші читаю, відео записую, що там роблю. І це все, знаєте, от бачите, Бог дає, як наверху, так і внизу. Бог дає мені сили, от веде мене, тепер я в сорочку одяглася і сіла тут така щаслива, і я вам пишу відео. І сама так насолоджуюся, що я вам не можу передати. Я так насолоджуюся. І цей момент це є мій скарб. О! Це мій скарб, бо тому що з цих скарбів складається наше життя, і воно не десь там, ці скарби в майбутньому, десь там на березі моря бурхливого в майбутньому, коли повіє легкий вітерець, <laughs> чи я зайду у воду, або коли Час прийде, і я зійду на гірську вершину. Це все є тут, у даному моменті Життя. Ми можемо мріяти, щось уявляти, ми можемо навіть писанкою майбутнє своє програмувати. Але весь кайф Життя у тому, як ви живете в цьому моменті, в кожному моменті, у цьому. От я, коли для вас відео знімала, ходила по снігу, гуляла, тішилася як дитина. А оце недавно гуляю і дивлюся, а така каша під ногами, знаєте, така, прям така каша манна, густа. Воно вже сніг почав топитися, вже став трошки іншого кольору. Але він такий гарний. І я ходила так, знаєте, от вау, яка краса! І в кожному моменті є щось. Навіть коли щось болить, тоді особливий той момент. Бо тому що, то якщо у вас щось болить в моменті, дихайте тим, що у вас болить, до прикладу, рука, чи нога, чи серце, чи голова. Дихайте. Дихайте і так спрямовуйте свій подих в те болюче місце, вдихайте і видихайте. До прикладу, серце. От уявіть собі, що ви вдихаєте через серце. А у вас, до прикладу, щось болить серце, заболіло, або там якась туга, чи хвилювання, журба. І що робити? Нічого не тішить. Ви відчуваєте, які це емоції, який тяжкий стан. Ви просто скажіть, я тебе бачу в цьому моменті. Не тікайте, не думайте, що там буде завтра, що там. Просто побачте ту біль, ту тугу. Всю увагу туди зверніть. Так можете поставити руку, відчути, як б'ється серце. Сповільніться, сповільніться. Уявіть, що ви вдихаєте божественне світло, сонце, золоті іскринки, ефір, любов. Просите Матір Божа, Ісуса Христа, ангелів, архангелів, хто з ким співпрацює. Але я вам скажу по своєму досвіду, якщо ви розширюєте свій горизонт, ви Безмежними стаєте, і до вас прийдуть нові дари. Кожен вас благословить тими дарами, що ви готові прийняти, розширитися. І так ви вдихаєте. Ви уявляєте, як у цій писанці, що спереду у вас є захист і ззаду, що у вас є захист і справа, і зліва, зверху і знизу. І дихайте. Можете очі закрити. Можете всецілу увагу туди звернути, в ту біль, яка вже у вас може жити роками, десятиліттями. Про щось ми так могли зашкодувати, забанувати, так колись старі люди казали. Від себе щось заховати, відкласти. Дихайте, дивіться на, дивіться на те, що... Але знайте, що ви захищені Богом з усіх боків. І дивіться. Ви вдихаєте собі просто ту біль. І Богу віддавайте. Можете їй сказати такі слова, що ти моя, ти не є якась чужа, ти моя. І я приймаю тебе. Ти стільки часу тут була, а тепер я тебе побачила, приймаю, усвідомлюю, для чого, з якої ситуації. І ви почуєте під своєю рукою, як серце змінює свій ритм. А якщо, до прикладу, у вас не лише серце болить, а болить рука чи нога, ви вдихаєте і видихаєте через біль. Ви просто у моменті всю-всю-всю-всю-всю увагу, без страху, повній довірі Бога, уявіть, що ви на Божій руці. І з усіх боків, від усіх іде вам допомога. Вас огортають ангели теплом, архангели вас також огортають. Вам зцілення посилають. І ви дихаєте. Ви ту біль від себе не ховаєте.
Ви її бачите, любите, приймаєте, даєте їй місце. Інколи ми хочемо бути дуже сильними. І ми собі можемо заборонити проявляти якісь такі емоції, сльози, знаєте, якісь, якусь слабкість. Ми ж сильні, а тим більше в ці часи. І ми свою частину там замурували. Вона ниє, болить і все одно свого часу чекає, щоб ви своїм поглядом побачили, опустились. І так, в такій співпраці з собою, з Богом, з усім духовним світом, ви будете заглиблюватися в свою душу, свою душу відчувати. Можна сказати по-іншому, ви відчуєте свою підсвідомість. І коли ви приймете себе, коли ви просто будете дихати і нічого від себе не потребувати, не жадати, просто дихати, приймати. Бо то ж може бути родове. То сто відсотків багато, що ми проживаємо родового, родових дарунків. Бачите? А тут і духовні дарунки, а ми з усього того свої плетемо візерунки. Боже, як гарно сказано! А, це кайф. І ви розумієте, як ми своїм життям розписуємо весь Всесвіт. А до чого тут Всесвіт? А Всесвіт – це все. Всесвіт – це яйце. Всесвіт – це життя.
І безмежно прекрасно, коли, не підганяючи себе, коли дасте собі можливість бути собою, різною, інколи чудною, чудним, ви відчуєте красу буття і проявиться та істина через ваше сердечко. Там, де була біль, там буде, ну, там, де була біль, там любов розцвіте. А любов, любов свята, любов свята – це є істина буття. І коли ви це зрозумієте, і коли ви це кожною клітинкою відчуєте, ви зможете цю любов, оцю зорю, оцю любов, як ця зоря, у всі світи палати, і нащадкам своїм передати, і зігріти свій рід, його любов'ю обійняти. І ви провідником таким є, мостом, деревом з міцним корінням, із плодючими, величезними гілками. А все починається тут, у моменті. Не там, у майбутньому чи в минулому, а тут. Починається все з кожного вибору. Починається все з вибору. І коли ми проживаємо, а цю писанку треба окреме відео зняти. Обов'язково. Я зніму ще одне відео. Ну, все, буде наступне відео.